дві тисячі двадцять третій рік почався з темряви та підсвітив найголовніше.
Вогонь, який палає всередині appflame.
Це був рік змін, розвитку, перемог і турботи.
Де кожен з нас наповнювався енергією, щоб flame up the world.
дві тисячі двадцять третій став роком розвитку. Потрапили на обкладинки і в колонки та зробили appflame ще відомішим. Вчилися нового та вдосконалювалися, підтримували та надихали одне одного, ділилися досвідом, думками, обіймами, щоб заряджатися для нових ідей і викликів.
дві тисячі двадцять третій рік змінив нас. Ми зрозуміли, що можемо працювати у темряві, в дорозі, в горах, будь-де. Запалили новий проєкт, переїхали у новий офіс, відкрили нові можливості у Лондоні та на Кіпрі.
дві тисячі двадцять третій став шляхом до перемог. Ми підсилили зе ес у капітанами та здіймали роки дронами для аеророзвідки Т Р О. Передавали на фронт автівки, коптери, прилади нічного бачення, зарядні станції та планшети, ноутбуки та рації. Ми віримо, що енергія кожного наближає перемогу. Кожна здача крові рятує життя, кожна дистанція тестує волю, кожне дерево зміцнює землю, кожен гарячий обід повертає віру в людей, кожне життя – подарунок, а захист слабких – справа сильних.
дві тисячі двадцять третій був роком турботи. У ці непрості часи ми зрозуміли, що найцінніше – час, проведений разом, щирі емоції, єдність, спогади, турбота один про одного, турбота про себе. Ми заряджались у залах і на рингах, перемагали на полях і в тирах, відпочивали у горах і на воді, біля вогнищ і мольбертів, в асанах і на лижах, та завжди в гарній компанії. Святкували досягнення і перемоги, свята і річниці, вчилися на помилках та разом втілювали найсміливіші мрії.